Да, крупніший. Хоча реально ми одинакові. Ну, да, в принципі, ми добре розвинуті оба.
Так, обидва спортивні.
Так, спортивно виглядаємо. У мене тактичні черевики, наприклад. Да?
Ну, у вас якось так йдете з виразу, що не підходить.
Ну, тому що у нас різниця з ним 20 років.
А написано не підходить.
В віці. У мене тактичні черевики, у мене тактична кофта. У мене, можливо, є якась зброя, якийсь балончик там.
У вас видно зараз ніж.
Якийсь там ніж видно, якщо це є, да. По ньому нічого не видно. Соответственно, вибирати з нас двох виберуть його тільки по тому, хоча ми одинакові. Якщо в мене то все позабирати, ми стаємо ідентичні. Тобто я нападник, дивлюся на нас двох. На нього легше, тому що в нього немає нічого, тактики немає, кросовки, якісь Джордани, які класно продадуться. Ну, злочинець думає, да? Пограбувати в нього там такого. Цей йде складний, невідомо. Має пістолет, немає, щось в нього тут є. Чи то підсумка в мене тут стоїть, чи то що в мене тут стоїть, чи барсетка. Вопрос, не хоче наражатися. Якийсь кліпса, чи то фонарик, чи то ніж, Бог його знає, черевики тактичні. А, може, має відношення до чогось. Тобто іде аналіз, да, нападу на нас двоїх. Соответственно, нападуть на нього. Сідай. Так, определяємося. Є гражданський і є якийсь тактичний чувак. Да? Всі носимо ми зараз, ходимо якісь тактичні штани, зараз тих тактиків на вулиці кожен другий ходить по тактиці. Чорний, от той, тут якась сумка, тут якийсь підсумок, тут у нас так пів Львова ходить, може і більше. Да? Вони мають якийсь такий вигляд, скажімо так, воєнний. Да? Ну, може не воєнний, тактичний. На них рідко нападають, бо невідомо, хто це такі. Да, якийсь він там може бути правий сектор, лівий сектор, там якась організація, там дружинники, тому що якась мніма форма в нього є. Невідомо, чи то він сам купив, чи тому на роботі дали, може то якийсь вояка, сторож, там якийсь щось може. І йде повністю гражданський, да, там джинсики там і так далі. Виберуть джинсики. Як відбудеться напад на джинсики? Підійшли, десь сюди, за шкваряку, вухо дали, забрали. Він пішов з синяком. Їх є частіше. Як відбудеться напад на мене? Дуже просто. Ззаді підбіжать і монтіровкою дадуть по голові.
Зразу на
Зразу. Ніхто до мене не буде підходити і говорити. Тому напад, треба зрозуміти, на тактичного і воїнственно одітим рідко, но жорстко. На нього чаще, ну лайтовіше, вділося синяком, а я арматурою ззаді по голові. Розуміємо, да? Ступінь тяжесті при нападі. Що, якщо ти акуратно вдітий, красивенько, як то казали, сорочечка в штанішечки, штанішечки в носочки і сандаліки, <laughs> на тебе нападуть лайтово. <laughs> От. Якщо ти йдеш такий весь отакий, то ніхто з тобою говорити не буде. Ззаді підбіжать, труснуть тебе по голові важким предметом. Ти впав, тебе забрали все, що в тебе є. Розуміємо категорію, да, нападу, що ти. Тому на це треба теж зважати, треба зрозуміти, хто ти. Да, на мене рідше, але на мене жорстче. Мої напади можуть закінчитися трагедією на мене. На напад звичайної особи в ліпшому випадку дадуть в глаз. Або <laughs> він піде додому і на рано і забуде про то. Розуміємо, да? Що до нападів. Тому ви повинні самі розуміти, да, як одягатися. Чим жорстче ти одітий, тим жорстче на тебе буде напад. Якщо ти дерзко йдеш по вулиці, ніхто дуже з тобою там говорити не буде. Тебе зшибуть на землю, а потім з тобою будуть говорити. Якщо ти йдеш така дівчинка-припівочка, да, з тобою будуть говорити. Менше травматизм. Ідучи така вся отака, тебе зіб'ють на землю і там будуть говорити з тобою. Вже в лежачому положенні починати щось. Ми розуміємо, кожен сам має прийняти рішення. Да? Агресивно я вдягаюся, спортивні костюми, чорні куртки, походка в мене така досить агресивна. На них не нападають, да, бо це проблема. Да? Непонятно, може то якась там чемпіонка по бігу там, чи ще щось, людина спортивно виглядає, може дати там, так само по походці видно, як ти так от сунеш, до тебе нападуть. Якщо ти йдеш з високо піднятою головою, отак, дуже важко з такими людьми. Да? Зразу психологічно видно, що сильна людина, тому що є поняття там сильної і слабої зовні. Зовні на людині можна все пояснити.